Миросик вже в нас, он зранку перебіг, але спав у себе сьогодні. Каже, добрий день. Бо коли ми його забрали із Пужайкова, то він сказав, що я хочу з вами спати. То тато сказав, добре, якщо хочеш, можеш сьогодні поспати з нами, бо ми дуже скучили, дуже скучили за цим хлопчиком. Увімкнула вже стірочку, так як сьогодні можна прати, бо вчора я тільки готувала обід, а потім підігрівала це все ще на вечерю. Погода вчора така була, в хаті просиділи, то до мами трошки поїхали, побули вже під вечір. Он, дитині нема що вдіти, ходив в мамині жилетки. А, а сьогодні що плануємо? Трошки набрати гаряченької водички і винести в басейн, бо вже винесли басейн на вулицю. Да, Мирончик? Будемо купатися в басейні?
О, я хочу вже.
Ти хочеш уже?
Угу.
Миросика, нема що вдіти тобі, да?
Мама, ну Маша мені вдіде.
М. тридцяте червня. Пройшов вже перший місяць літа, вже завтра липень, у нашого Юрчика день народження. То бусі завтра в нас ще один сабантуй.
Куди на мене?
Я вже відчиняю ворота, їдемо до мамулечки в гості, поможемо їй достати коврика, буде прати. Якраз така погода, що лиш бовтатися в холодній водичці, і він швидесенько висохне той ковер, бо це із прихожі, це великий. Анчики он вже засохли, вже видно, що тут шарована діляночка. Кузя, добрий день. Один, два. Поки не бачу. Ліліки, ті, що малесенькі. Кали вже три штучки. Трояндочки ось тут. Скоро буде багацько-багацько. Що, нема мами? Може, вона на задню ганку, вона часник заплітала у віночки. Не в віночки, а в косічки. Тицьки мама нам сплела віночок, косічку. А? Повішаємо в себе. Це ярий, да, мам? Красота? Бригада ух, достала ковра. Тепер мамі можна тут лежати і загорати.
Це гараж. Це щоб стріляти.
Гараж, угу. Угу.
Моє у кацапів, а це моє крісло.
Дуже класна халабуда, Мирос.
Мені на...
Все, я зараз буду гарячу воду носити в басейн, добре? Коли я наношу, я тобі скажу.
Хорошо.
Все, надула качечку, взяла Миросику кепочку. Класно? На, кепочку.
Мам, залізай! Залізай, мам.
Залізай. Тобі подобається?
Да, я йду. О!
Ти як на морі, Мирон.
Да, да, да.
Класно!
Да, класно так. Класно получается.
Не виходить?
Да, не хочу.
Боже, так хорошо.
Фух, получилось уже.
Тут можна спати. Водичка тепла, буся. Оце, що вітерець холодний, то в воді тепліше, ніж на вулиці.
Ну, така тепла водичка вона вже така.
Ага, Мирон, нам цей матрас весь басейн закрив. Може, дістанемо його?
Мама, що ти станом?
Матрас.
Нет, я хочу плавати.
Я вже переодягнулася, бусі. Дивіться, тут уже майже весь мій колір, але я хочу фарбуватися в блондинку. Не хочу бути така темна. Іду вивішу рушничок, буду зараз варганити хлопцям обід. Їж.
Мама.
Ведмежатко. М.
Що то? Розмежати
Ведмежатка не їдять таке?
Да.
А що вони мед їдять?
Да.
М. То що тобі меду дати?
Угу. Угу.
Усі пообідали всі разом, я йду мити голову, Дімка в магазин, Моросик грається. В общем, з цим басейном навіть моря не треба. Я так загоріла, в мене навіть ноги загоріли. У мене такий купальник, тут така, як корзинка така плетена штучка, і в мене навіть тут тіло так е, загоріло. Так що завтра знову будемо купатися собі і загоряти. І того вийшла коси, що вони там вже по пояс. <laughs> Я тако, знаєте, запускаю, запускаю, тут щось дзьобне в голову і стрижу. Зараз закладу. А хвіст уже теж десь такий. Можна робити хвостяру, такий вже є там що робити. Це вже не люблю, коли випадає знизу. Все, зараз щось зроблю. Кожу трошки таку, як е, мальвінка, такою зачіскою бусі. Оце закладалася, а вітер там такий сильний, що аж свистить. Погода така незрозуміла. Дивіться. І шумить, і гуде. До нас Юрчик на каву зайшов. Чи пам'ятаєте цю качечку з двадцять третього року, вона і в тіктоці в нас була. Десь пробилася, бо вже три рази надували. Ну нічого, вона нам відслужила. Що ти, Юру, соромишся, Мирон? Знімаємо стирочку. Нову закладаємо. Я там всі біленьке позбирала. Кажу Дімі, що його білі шорти поклала в стірку. Що такі грязні, наче як в Ані на іменинах помагав казани мити після <laughs> застолля. Ось, можна вже ці фортифікаційні споруди прибирати? Можна це вже прибирати? Хай буде таке, як в циганів?
А що ти в себе в кімнаті це все не робиш, синуль? <laughs> Лего йди збирай. Каже, не хочу збирати Лего. І я не хочу. У мене щось сил нема. Нічого сьогодні толком не робила. А якась така лень. Хочеться тільки води холодної пити. І все. А якщо багато п'ю води, то ноги пухнуть, набрякають. Що робити? Лягти і лежати. Диви, і немає на що лягти, бо він всі подушки позабирав. От Мирося. В общем, бусі. Що, кому я хуже роблю, їм чи собі? Чи там поскладала, подушки порозкладала, все зараз до Лего збирати. Знаєте що? Перед Мирошкиним днем народження десь поклала свій малесенький тримач під телефон, я з Тему замовляла, пам'ятаєте, біленький. І не годна знайти. Я вже всі шухляди перерила. Я собі й думаю, можливо, це я його десь поклала так, щоб малі тоді його не трогали. Чи я думала, може, я навіть коли там вбирала під ганком, може, я десь в котельні його поклала. В общем, знайдеться. Але знаєте, коли вже звикла, на кухню прийшла собі, не спираєш ні в що, от як зараз в термос Мирошкин сперла, а собі той тримач поклала малесенький, а от притягаю скрізь за собою велику лампу штатив. Це ж теж незручно. Але це не саме страшне. Опа, трошки прибрала ще ось пилку цю забрати. І тут поскладала. Я ж кажу, крім мене <laughs> тут ніхто не прибере, я тільки собі гірше роблю. Знаєте, що зараз буду робити? Мити дзеркала в хаті. <laughs> Я їх вже мала давним-давно помити після Мирошкиного дня народження, бо дітки, ну як? Хтось був старший, хтось менший, і всі трогали, всі ляпали, там мухи, там не мухи, і треба вже мити. Зараз спочатку це, що у коридорі, а потім те, що у залі. Ніс свербить, чого б це? О! А що це воно тече мені? Можна мені лише дзеркало помити, а і ноги. Так. Тут я ніби достаю. Знаєте, бусі, я коли його замовляла, та й ще не замовляла, коли ми просто мали робити ремонти вже. І в мене була мрія, що в мене у будинку буде отаке величезне дзеркало, щоб можна було фотографуватися в інтернет, викладати в інстаграм якісь розмовні сторіс навпроти дзеркала. І я зараз сюди знімаю тільки на Ютуб. В інстаграм я взагалі не викладаю ні фото, щось, ні сторіс. Я вам казала, сторіс все, що я можу виставити, це чи якийсь збір, Хтось там репост просить зробити, чи щось того плану. Тож як коли закінчиться війна, то буду тут фотографуватись в цьому дзеркалі, і вздовж, і впоперек, і в общем, як сама захочу. Так, я, я мию далі, потім підемо в залу. Все, чистенько, йдемо мити далі. Тут я не достану у свій зріст, бо трошки вище, <laughs> ніж в коридорі, тому на допомогу прийдуть Миронові фортифікаційні споруди. Два пуфіка один на одного, зараз буде цирк. Все, і тут уже чистенько, гарненько. Можна вже розносити і ось це все на місце, бо Миросик уже не сидить тут. І я присяду на це крісло бусі. Я вже вам, мабуть, розказувала, розкажу ще раз. Е, коли ми з Дімчиком ще лиш почали зустрічатися, і там, що там розмови вже за майбутнє, бла-бла-бла, за все починалося, я казала, що е, я хочу собі будинок мрії з таким от ремонтом. Почала їм розказувати, що я хочу, яка спальня, яка зала, яка кухня, коридор. І в мене в голові оцей весь ремонт, ну, понятно, що не там один до одного з вірогідністю, з точністю, але все рівно я в голові його тримала від самих, ну, наших зустрічань. І навіть якби, ну, я там не вийшла заміж за Діму, да? Або доля склалася якось по-іншому, можливо, я там в місті жила чи де, то я все одно хотіла будинок в таких кольорах, з таким ремонтом. І коли йому сказала, що я хочу, щоб було багато дзеркал, він сказав, на що вони? І він був проти ось того здоровенного дзеркала, що воно там два на метр. Наче так. Наче так, да. Чи два п'ятдесят. Не буду брехати, бо не пам'ятаю. Треба міряти. І він сказав, що і там воно не треба в коридорі. А я казала, що у нас маленький коридор вузький, якщо буде дзеркало, воно збільшить площу. У нас тепер всі, як тільки зробили ремонт, відчиняють двері, і всі хотіли йти в дзеркало, думали, що то двері на кухню чи, <laughs> чи в іншу кімнату. Аналогічно ось за оці ромби. Діма теж не хотів, якщо він вже е, був, е, погодився на то велике дзеркало в коридор, то на ромби він сказав, ні, це як кафель, якщо відпаде, розіб'ється, а якщо дзеркало розбивається, це ж до не, нещастя. І я кажу, боже, Діма, це все-на-все дзеркало, не треба в це так сильно вірити. І як розіб'ється, срав мамі.
Купимо нове, <laughs> нове приклеїмо. Але доля склалась так, що я ремонт робила без Діми. Діма був на війні. І я це все зробила без нього. Але із його згоди я йому казала, що Діма, ти хоч і не хотів, але я замовила. І знаєте, так все зробила, і Діма, коли прийшов, а воно і виходить, що не, не дуже й страшно, і не дуже погано, а навпаки таке гарно, що в мене тут ромб вийшов, тут коридор з ромбом, все таке якось, <laughs> похвали мене моя губка. То я за те, що е, це гарно, да? але, але треба мити, треба все мити, треба все драяти, начищати, щоб було гарно. Пацани, ви в мене як спортсмени, один в New Balance, а другий в Adidas.
А, вот так зробила. Ти лягнув.
Лягнув, ляг, лягнув.
Да. Я типа малесенький, давай, типа ти великий, а я малесенький.
Та й що це буде? Ти ж до чого сьогодні за мною будеш ползати?
Та типа ти гігант, що я тебе вб'ю.
А де пульт?
Ти, мен- ти мене боїшся?
Мирось, де пульт?
Вообще-то я сейчас приду.
А.
Не сі, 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 тупу.
О, там вже сірка скоро допереться. Так, хлопці, в нас в хаті одна муха літає. Мирон, відкривай охоту на муху.
Де твоя? А! Де твоя мухобойка?
Мухоловка де?
Дай буду пити молотком.
Ні, молотком не треба, ми її так зловимо. Але одна зараза, давайте її... О, ось вона, ось вона.
Да-да-да.
Зараз, мама. Хочете вірте, хочете не вірте, Оля мухолов. Я от пам'ятаю, коли Миросичок був малесеньким. Боже, хлопці, чого ви так кричите? І вони от було в кімнаті одна муха, і вона сідала, і воно Миросику на губки, Миросику на носик. І я його так годую, і вона так летить, летить, і я така прямо зала на неї, і я така шух! Відкриваю руку, я її зловила. Хлопці, хочете прикол? Миросик, дивись, що мама зловила. Да, муху.
Хто?
Все, викидаємо. Було дві, і тих Оля все рівно зловила. Ну, ви кажете, каже засіб, каже засіб. Оля самий страшний засіб від мух. Мене лише запустив в хату з мухами, все, всіх виловлю.
Не надо, не чомати. Я вампір. Ти должен мене боїтись, а не чомати.
А я люблю цьому вампірів маленьких.
Я, я не маленький, мені п'ять років вообще-то. Я вже
А мені тридцять один!
Зараз трошечки спаде жара, вітер, і підемо трошки пошаруємо з Дімою.
вкусно краще.
Ну ж трошечки, щоб не переробитись, не дай Боже. Покажу вам, де ця дівка наче шарувати. Що це в нас виходить вже чисто, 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 чисто. Самшитик, барбарисик, а в бірюченьки вже, мабуть, он, да. Ось тут. Тут небагато, тут можна рвати. Щир свинкам. Ай, ляпота, подивіться, на букети можна. Ялиночки, Діма теж постриг їх був раніше трошечки.
Ой, ой, помічник, самий головний, летить.
Мам, я так
А ну давай, давай тебе сфоткаю з ялинкою і побачимо, як вона підросте. Ми не злапали, ми пололи. Іду, мию руки і вивішую стірочку біленьку. Несу бусі. Треба помити якось лялю, така в пилюці, бо це ж ми їздимо тільки польовою дорогою. І тому вона така у нас змурована. Але так як спека і вдень, вона нагрівається, бо вона у нас без гаражика. Не можна ж холодною водою мити. То я кажу Дімі, це треба десь зраночку, коли вона ще холодна зночі, вставати і її мити, або вибирати такий день, щоб не було жарко на вулиці, і можна вже її помити лялюсю мою, бо така грязно-грязно. Хожу, заглядаю в бусі, чи Кузьменко не вкрав м'ясо, <laughs> бо поклала на ганку, щоб розморозилось. Весь цей понеділок в мене такий через цю погоду. Тут жара, тут вітер, надув голову, ці патля отак сюди, вже думала йти із того розсадника закладати крабік, але вже до кінця дорвали. Щось сьогодні в мене день не день. Зранку Юрчик теж до нас заходив на каву, він заходить рано, як іде, і як повертається, також заходить. То це ж запрошує нас на день народження. Що, Мирончик?
Може, ти зі мною поіграєшся, а то папа зразу йде і йде.
Іде, іде. Ну зараз я бусям розкажу, як я перепутала, скільки Юрі років, і підемо гратися. І це ж Юрчик нас запрошує на день народження, і я собі така думаю, так, це йому вже сорок вісім. Мені як тільки сабантуй, то я вся поколяна, це я так бурани в біручині рвала. І я щось собі в голові думаю, що Юрчику нашому сорок вісім завтра. І я така кажу, о, дядько, це через два роки вже капець, п'ятдесят. А вони так дивляться на мене, а я тоді просто такий мене щелчок, і думаю, боже, це йому тридцять вісім. Що я подумала, що йому сорок вісім? Аналогічно Бусі сьогодні зранку я робила каву, лила сиропчик, оця сольона карамель. І я беру таку в руки цю бутилку лию, знімаю вам відос і згадую, де я взяла цю бутилку. Думаю, ну це хтось мені подарував, бо я не купувала. Я купувала, в мене там стоїть з фісташкою. Ну вона мені не зайшла, зовсім не сподобалась фісташка. А кава на смак така, наче як ото е, засіб для миття посуду. І я стою така, думаю, так, в той день Наташа була, Свєта, Аня. Наверно, Лебедини привезли. Думаю, та ні, наверно, Наташа. І я стою, згадую, де я взяла той сироп. Ну настільки вже от мозги не соображають, чи не хочуть запам'ятовувати цю всю інформацію, чи що, чи це я вже така ледача, чи, чи це я прикидаюся. Ну, ну зовсім, зовсім не могла згадати, де я взяла той сироп, а тоді вже сіла так, думаю.
Наверно, привезла Наташа. То, то не наверно, а так і є, привезла Наташа. А я згадувала, думала, чи, чи Свята, чи Аня, чи Наташа. Хтось один із трьох. Ну, взагалі вже не соображаю. Зовсім. Завтра я прокидаюся, раненько йду в Саврань, ще запитаю мамулечки, чи їде, не треба по справах у Саврань. Поїду, що там на скупки, і потім підемо з вами на Сабантуй. Правда, ще не знаю, на яку годинку, Юрчик ще не перетелефонував. Але, ну, зрозуміло, що на вечір, бо в кожного і робота, і погода така, що тут спека, тут вітер, а на вечір ніби воно затихає все. Тоді що, сьогодні в мене день на дачу, нічого серйозного не робила. Відкрили сезон купання, всім сподобалось, <laughs> позагорали трошки. Я ще як я, а Миросик, бусі, в нього просто тільки полоска біла від плавочок, а то таке, як шоколадка. Тоді що, дякую, що зі мною, дякую за підписку, чекайте завтрашнього Сабантуя. Все, цілую, люблю, ваша Зава. М.